Народна депутатка Галина Янченко написала заяву на вихід із партії «Слуга народу» через вчинок голови партії Олени Шуляк. 17 грудня Шуляк прийшла у палату до військового та юриста Симороза, який підірвався на протитанковій міні і втратив обидві ноги. Шуляк вирішила обговорити резонансний допис Симороза, в якому той розкритикував її законопроект щодо містобудування та звинуватив у лобіюванні інтересів будівельної мафії.
Закону. Я вас вітаю.
100 тисяч доларів було тільки за вихідні вкинуто в інформаційну кампанію проти цього законопроекту.
Я сподіваюся, мені 5 тисяч принесли.
Я не знаю, я не знаю, я ж не ЗМІ.
А,
Ви ж не ЗМІ, ви ж в лікарні знаходитесь.
шикарно, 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 шикарно.
А в засобах масової інформації статті, які замовні, ну ми ж знаємо всі тарифи, це все відслідковується, в якій кількості.
Да, 100%, 100%.
Тому ми знаємо, кому ми наступаємо на хвоста.
Це 30 тисяч, 30 тисяч розпродажних українців і одна пані, і одна, і 228 чортів у нас дуже, дуже правильно.
Дуже вам дякую. Дивіться, я не казала про продажних українців, я казала про піар-кампанію. Пане Олеже, коли захочете, буде у вас бажання, ми завжди готові відкриті до опозиції.
Пані Шуляк, через декілька років прокурор. Прокурор. Ніяк по-іншому.
Цей вчинок настільки обурив Галину Янченко, що вона написала заяву про вихід із партії. Вчинок Олени Шуляк по відношенню до пораненого бійця – це дніще. Прийти до захисника в госпіталь не щоб провідати, не щоб підтримати, а щоб поз'ясовувати стосунки щодо її корупційного законопроекту – це плювок в обличчя всім нашим воїнам, всім волонтерам і всім, хто ризикує своїм життям на передовій заради перемоги нашої країни, наголосила Янченко. Відвідини голови партії прокоментував і сам Симороз.
Після втрати двох кінцівок та дуже сильного поранення щелепи, обличчя та двох рук, вирішила завітати пані Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». Без будь-якого попередження, без попередження моїх близьких, котрі були поруч зі мною. Вибачте, мені ж, мабуть, нема більше чим займатися в київському госпіталі при таких пораненнях. Пані Олена Шуляк у нас може ногою відкрити двері і прийти отак от без попередження до всіх.
Янченко зазначила, що це далеко не перший негідний вчинок Олени Шуляк. За її словами, вона і раніше дозволяла собі оббріхувати волонтерів, шантажувати депутатів і зневажати колег.